Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Стрибок віри. Приповістей три шість. Пізнавай ти його на всіх дорогах своїх, і він випростує твої стежки. Я готувалася покататися на зіплайні з найвищої точки тропічного лісу на острові Сент-Люсіє. Всередині наростав страх. Думка, що щось може піти не так, заповнила розум. Однак, зібравши в кулак всю свою сміливість, я стрибнула. Стартувавши з вершини гори, я помчала крізь пишну зелень дерев. Вітер тріпав волосся, а занепокоєння поступово зникало. Сила тяжіння несла мене в повітрі, вигляд на наступну платформу ставав все більш чітким, і ось, м'яко пригальмувавши, я зупинилася і зрозуміла, що все пройшло благополучно. Подорож на зіплайні нагадала мені про те, що іноді Бог закликає нас до нових та важких починань. Біблія вчить нас сподіватися на Господа і не покладатися на власний розум, особливо в разі невпевненості та сумнівів. Якщо наші думки сповнені страху та вагань, то кроки будуть нетвердими, а курс блукаючим. Зате якщо ми ухвалимо рішення йти вірою і довіримо свій шлях Творцеві, він випростує наші стежки. А щоб впевненіше робити стрибки віри, треба пізнавати його, проводячи час у молитві та вивченні Святого Письма. Свобода та спокій доступні нам у будь-яких життєвих випробуваннях. Потрібно лише триматися Бога і дозволити Йому проводити нас через негаразди. Які зміни чи труднощі в житті вимагають від вас повної довіри Богу? Що утримує вас від того, щоб зробити стрибок віри? Помолимось. Небесний Отче, даруй мені мудрість і силу, щоб довірити Тобі своє життя. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.